Можу себе реалізувати. Не обов'язково вкладати в те, чого немає. Так само ми беремо, далеко не треба йти, ті самі футбольні клуби, хокейні клуби, вони придбані. Спорт – це є бізнес, і ми це прекрасно знаємо. Але ми вкладаємо в гроші в цей бізнес свої кровні гроші. Що за собою несе? Це несе азарт. Азарт за собою несе, а азарт – це гріх, ви ж самі знаєте чудово. Тому що, слава Богу, Західна Україна таки відвідує церкву і знає, що кожен проповідь священника каже, що не гріши, не роби і не, е, такі речі не, не провокуй і сам не йди на це. Це є азарт гріх. Гріх тим, що ви приносите біль і жаль в кожну сім'ю, в свою сім'ю, власну сім'ю, тому що ви припиняєте спілкуватися. Кожен рік служба в справах дітей проводить такі, так звану акцію «Рейд Острів душі», яка називається, у Бережанську колонію, де перебуває станом на сьогоднішній день сто вісімдесят двоє дітей-підлітків, хлопців до вісімнадцяти років. Один із них – дитина з абсолютно дорослої, з благополучної сім'ї, вже доросла людина шістнадцять років, попала в місця позбавлення волі. Чому? Він сам викрав гроші у своєї родини, у своєї сім'ї, і дитина, дитина, це зрештою дитина, тому що вона, батьки за неї відповідають до вісімнадцяти років. Батьки, звичайно ж, оплатили штрафи, але дитина в азартних іграх зробила те, що розорила і родину, і свою сім'ю. Це є великий гріх, це є великий кримінальний поступ, і де дитина сама себе не проконтролювала. І тому ми завжди, коли звертаємося і говоримо, і аналізуємо. І, шановні психологи, ми звертаємося так само до вас. Є поняття таке індивідуальна бесіда. При службі в справах дітей існує зараз анонімний телефонний дзвін, е, анонімний телефон п'ятдесят два п'ятдесят один тридцять три, де працює психологи і педагоги, які можуть давати анонімну консультацію.